На житньому ринку найдешевший зошит можна придбати за 5 гривень 50 копійок. Ціна залежить від кількості аркушів та обкладинки, з кольоровою на 2 гривні дорожче. Пенали коштують від 50 до 145 гривень. Продавчиня Валентина каже, що ціни на канцтовари з початку серпня не зросли.
Абсолютно ні. Ну, ми не маємо права через те, що і так людям зараз тяжко. Тобто хочеться, щоб людина купила і була задоволена тим. Через те, що школа зараз дороге задоволення. Що ти зробиш? Таке життя, такий час настав.
Оксана, продавчиня спортивного взуття, розповідає, що найдешевші кросівки можна придбати за 1000 гривень. Ціна популярних моделей варіюється від 2000 до 2700.
Ну, якщо в нас нашої якості, гарної якості, то діапазон десь буде і з двох і починатися. Бо є дешевші моделі, ну, вони такі зазвичай без логотипів, 1000 гривень, вони акуратненькі, нічого лишнього, на фізкультуру чи так ходити. Просто звичайна класична моделечка, вона буде 1000 гривень.
Покупчиня Дана придбала штани та сорочку своєму брату, зараз обирає рюкзак. Ціна становить від 500 гривень до 1000. Дівчина каже, що у порівнянні з 2023 роком ціни зросли.
Хорошу суму, да, вложили. Ну, такого не було.
Як ви думаєте, дорожче стало з початку от серпня і до зараз? Чи ходили ви з початку серпня, моніторили ціни тут?
Мені здається, що дорожче стало, да. Але це школа.
Володимир, продавець спортивних костюмів, розповідає, що у серпні ціна підвищилась на 50-100 гривень.
А хто працює в цій сфері, хто підприємці, вони ціни навмисно, тобто, ну, штучно не піднімали, такого не було. Ми вимушені були піти на ці дії, тому що у нас закупи подорожчали. Реально на 2-3 долари виросли, і ми вже ці 2-3 долари заклали вже, ну, вартість товару вже, тобто, ну, останній покупець вже, ну, за це платить.
Ну, десь 1500. В принципі, прошлий рік так само було. Ціни не змінилися.
Ціна росте кожну неділю. Закупка портфелів росте кожну неділю. Сьогодні така ціна, от получаємо, завтра будемо получати на 20 гривень, то на 50 більше і більше.
У магазині поблизу телецентру найдешевший зошит на 12 аркушів коштує 5 гривень 50 копійок, з кольоровою обкладинкою 6 гривень. Вікторія разом із сином прийшли обирати шкільне приладдя.
Сьогодні ми купуємо пенали, зошити, обкладинки, альбоми, олівці. Ціни трошки виросли, але незначно, не так. Можна купувати.
Ну, змінились, звісно, змінюються ціни, дорожчає, ну, але так не сильно, можна сказати, така різниця велика. Але так, звісно, все дорожчає. <laughs> Так.
Олексій Павлусенко, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.